Всім привіт! Сьогодні поговоримо про домашній догляд з лінійкою PROTECTION від бренду WHITE MANDARIN для відновлення пошкодженого волосся в домашніх умовах. Мене звати Ярослав Філіп, я арт-директор салону краси, я керівник навчального відділу Академії перукарського мистецтва, я майстер міжнародного класу з перукарського мистецтва. Отож, давайте поговоримо, що таке пошкоджене волосся. По-перше, пошкоджене волосся – це все волосся, яке було пофарбовано, волосся, яке піддавалося хімічній завивці, волосся, яке перебувало довгий час на сонці, коли відпочивали на морі, волосся, яке ви кожен день витягуєте за допомогою брашів, електроінструментів, накруток. Якщо ви бачите, що ваше волосся тьмяне, якщо ви бачите, що ваше волосся сплутається, вам дуже важко його розчесати, це означає, що ваше волосся пошкоджене. Якщо у вас жирні корені і сухе волосся по довжині, воно так само потребує ретельного догляду. Завдання майстра – зробити ваше волосся гарним, фарбуючи його або роблячи вам зачіску. Але ваше завдання полягає в тому, що після майстра ви так само доглядали за своїм волоссям. Отож, давайте розглянемо, як правильно доглядати за своїм волоссям. Перший етап і один з найважливіших – це правильний підбір шампуню і правильне ретельне миття шкіри голови та волосся. Найперше, для чого нам необхіден шампунь, це очищення шкіри голови, адже лише в чистій шкірі росте здорове волосся. Якщо ми говоримо, що очі – це зеркало душі, то волосся – це дзеркало нашого здоров'я і нашого стану е, організму. Хочу зауважити, що перш за все ми миємо з вами шкіру голови, а вже потім за допомогою сформованої піни вимивається волосся по довжині. Отож, ми ретельно намочили голову, потім нанесли шампунь на долоні, розподілили шампунь по всій поверхні долонях і потім масажними рухами по всій шкірі ми розподіляємо шампунь і починаємо потрохи вспінювати. Ми не льємо шампунь на довжину волосся. Ми не робимо ніяких перетирань. Обов'язково миємо голову два рази. Чому? Тому що перший раз завдання шампуню – це абсорбувати всі виділення нашого шкірного сала і так само нейтралізувати стайлінги, які є у вас на шкірі голови та по всій довжині волосся. Тому перший раз шампунь може не дуже добре пінитись. За другим разом обов'язково шампунь почне вже більш ретельно пінитись, і ми будемо його наносити по всій довжині волосся і вспінювати. Даний шампунь запобігає вимиванню пігменту, якщо у вас фарбоване волосся. Шампунь захищає розпушуванню даного волосся, він насичує і придає блиск вашому волоссю, а так само він зволожує шкіру голови. Після ретельного миття волосся та шкіри голови просушимо волосся по довжині рушником, просто промокуючи його, не треба перетирати. Наступним кроком ми наносимо з вами спрей-реструктуризатор, основа якого це гідролізат молочних протеїнів. Якщо ми з вами говоримо про структуру волосся, то основними компонентами, що складається наше волосся, це є протеїни. І Щодня, користуючись різними засобами, користуючись якимось завивками і так далі, ми постійно вимиваємо протеїни, які входять в склад нашого волосся. Нам необхідно їх поповнювати. Саме даний спрей є кроком номер два в нашому догляді. Ми розпилюємо даний спрей по всій довжині волосся, але я хочу вам рекомендувати десь на двадцять сантиметрів відводити від свого волосся, щоб кут розпилення був більший. Розподіляємо по всій довжині волосся і залишаємо на волоссі на п'ять хвилин, щоб даний спрей почав працювати. Він якраз і буде провідником для наступного нашого кроку. п'ять хвилин пройшло, і тепер ми переходимо до кроку номер три. Зараз ми будемо використовувати з вами маску, яку ми наносимо як на шкіру голови, для того, щоб зволожити нашу шкіру, так і по всій довжині волосся. Спочатку на кінчики пальців і наносимо на шкіру невеликим шаром, потім розподіляємо по всій поверхні долонь і розподіляємо по всій довжині волосся за напрямком росту волосся, не в зворотньому боці, для того, щоб ми не піднімали і не розрихлювали кутикулу нашого волосся. Ми наносимо ретельно і залишаємо маску на двадцять хвилин. Можемо завернути в рушник для того, щоб зберегти тепло. Хочу зауважити, що дана процедура з нанесення маски означає реконструкцію, відновлення та надання кольору і блиску нашому волоссю. Дану реконструкцію ми рекомендуємо робити раз в тиждень, як цілий комплекс. Якщо у вас густе пошкоджене волосся, ви можете робити кожен раз дану процедуру, але час витримки ми зменшимо від п'яти до десяти хвилин. Якщо у вас тонке волосся, я не рекомендую робити це кожен день. Я рекомендую дану реконструкцію з використанням маски робити раз на тиждень для того, щоб волосся не переобтяжувати. Отож, чекаємо двадцять хвилин. Маска дуже глибоко проникає у структуру волосся, але для того, щоб проникнути, вона ще більше відкриває кутикулу нашого волосся. Ну що ж, двадцять хвилин пройшло, і нам необхідно ретельно змити маску теплою водою. Наше наступне завдання – закрити кутикулу нашого волосся. Лише щільно закрита кутикула е, дасть нам отой блиск, який ми маємо на гарному здоровому волоссі. І для того, щоб нам закрити кутикулу, ми будемо використовувати регенеруючий кондиціонер, який має кислий баланс, і саме він відповідає за блиск нашого волосся, за збереження вологи. Хочу зауважити, що в даному продукті є запатентована формула, яка містить натуральний замінник силікону на основі оливкової олії. І саме цей продукт дає нам надзвичайно гарний блиск, пряме волосся, без зайвих надмірних силіконів, а саме завдяки нашим натуральним компонентам. Компоненти, що входять в даний продукт, знімають статичний заряд, дають можливість легко розчісувати волосся, воно стає слухняним та надає об'єм та блиск вашому волоссю. Наносимо по всій довжині нашого волосся та витримуємо п'ять-сім сім хвилин. Ось ми підходимо до останнього етапу. Пройшло сім хвилин, ми ретельно змиваємо кондиціонер з нашого волосся і приступаємо до сушки нашого волосся. Саме головне правило: ми сушимо волосся феном обов'язково, не залишаємо його просто висихати, тому що саме потік повітря нам дає можливість закрити нашу кутикулу остаточно. Ми сушимо наше волосся по напрямку росту нашого волосся на середній температурі та середнім потоком повітря. Ну що ж, ми висушили наше волосся, тепер нам необхідно подбати про наше сухе волосся. Ми використовуємо в даному випадку філер олію. Ми наносимо пару крапель на долоні, розподіляємо по долонях і проводимо по всій довжині волосся, особливо приділяємо увагу кінчикам. Не забуваємо, що наше волосся ми могли трошки пересушити, і зараз нам необхідно його наповнити. Ми наповнюємо завдяки маслам, які входять сюди. Всі масла ретельно підібрані, вони надають блиск, шовковистість та захист нашому волоссю впродовж усього дня. Даний продукт захищає волосся від втрати вологи по всій довжині і в кінчиках. Завдяки цьому ваші локони завжди будуть еластичними, міцними та зволоженими. Отож, давайте повторимо, скільки кроків треба, щоб отримати гарне доглянуте волосся, як після салону. Перший крок. Миємо шампунем ретельно шкіру голови та волосся. Крок номер другий. Спрей-реструктуризатор. Крок номер третій. Маска. Ми рекомендуємо наносити один раз на тиждень для того, щоб робити реконструкцію, повне відновлення, так? Або при кожному використанні, але з меншим витримкою часу. Четвертий етап – це бальзам-кондиціонер по всій довжині, який закриває нашу кутикулу. Ну і п'ятий етап – це філер олія. Все дуже просто, і ваше волосся має вигляд як після салонних процедур.